Асною традицією южноукраїнської гімназії є започаткований у 2000 році фестиваль строю та пісні, присвячений Дню перемоги. Шість класів перетворилися на взводи і продемонстрували справжній військовий вишкіл. Товаришо взвод Звод 7 Б класу до на конкурсі пісні та строю, готовий. Командир Стулін. Вільно стати до строю. Вільно. Фестивалю передувала тривала вилучка для початку. Конкурсанти продемонстрували строєву підготовку, яку освоїли на уроках захисту вітчизни. Наступний етап віддання військової честі за відточеними і синхронними рухами гімназистів уважно стежили члени журі, серед яких ветерани трьох поколінь. Сьогодні ви подивитеся найкращу строєву підготовку нашого міста. І от ви знаєте, цю команду цю команду можна навіть виставляти команду гімназії, всі шість класів можна навіть виставляти на область, а також можна виставляти на Україну. Скільки я їздив по змаганням різним джура, зірниця, безпека життя, як отут масовості, красоти, я такого ще ніде не бачив. Фінальне випробування найбільш творче виконання пісні. Команди показали свої музичні вміння, хореографію і навіть елементи театрального мистецтва. Всі учасники настільки вразили суддів, що ті не змогли визначитися з переможцями. Тож кожен взвод став найкращим у своїй номінації. Війни я пацаном був пас вівчий, пас телята, пас свині, пасконі. Все, все був пастухом до войны едет. Началась война, рано в 7 утра мама ушла, ко мне прибежала подруга, общая квартира у нас была, немка по национальности, Эмма Лукман, звали. І она крикнула Вера война. Конечно, я вся похолодела. Еще только, что я смотрела в окно голубое небо, птицы летают, все, все мирно, все тихо, и вдруг война. А потом я услышала бомбят, бомбят города Украины, города России, города Белоруссии. И стало страшно. Просто страшно. А мне было 16 лет. 16 лет было. Я думаю, пойду в школу. В школе все-таки нас соберут и что-то нам скажут. Прибежала в школу, висит объявление. Завтра будет такого то есть 22 июня война, а 23 июня комсомольское собрание, явка обязательно. Пришли на комсомольское собрание на другой день. Представитель военкомата сказал, дорогие ребята, вам еще целый год учиться, а вот после 10 класса приходите в военкомат. Мы, вас будем, мы вам будем рекомендовать. За, за, этот год мы предлагаем вам окорчить курсы, курсы, военные курсы. Мы открываем курсы медицинских сестер людей девушек, курсы радистов для мальчиков и девочек и курсы шоферов для мальчиков. А я боялась крови, поэтому я сказала, мы будем МБС того учиться вот на, на радистов. И весь июль, месяц, август, два месяца войны мы изучали азбуку Борзе. И принимали уже 40-40-50 знаков в минуту. Это очень мало, это, это еще не радист. Родист, когда он принимает 100-110 знаков в минуту, нам было до этого далеко. Но и школа начиналась. А потом, после, через год, 24 августа, я сейчас вспоминаю, мама 24 августа 1942 года я уходила на фронт. Добровольно. Для мене почалася війна ще в 41-му роду. В Одесі ще в бой йшов, а ми ще косили. От тут Яланський район, є село Василянське, колхоз Щорса. Я там пахав на, на хатезі, на тракторі, тягав камбаї. От мені там ще почалася війна. А чому почалася війна? Тому що ми тут косимо, от на, на, горі, а понизу йдуть наші солдатики. Йдуть, йдуть з строєм, йдуть, без оружжя, йдуть, і друг, значить, два Шміта вилітає і по цих солдатиках, як почали значить, з пулеметів. Ми, ми теж супинили це все діло і під комбайн туди посадили, думали, що нас там не достане. От це в мене там почалась війна. Я прожил два с лишним года в оккупации. Каждое воскресенье, немцы вешали человека на углу базарной площади. Каждое воскресенье. Вот. И такая бир... была бирка на груди, где написано, я повешен за то, что с оружием рука шел против немцев-освободителей. Вот. За перед оккупацией в нашем городишке Рыльск Курской области было уничтожено 21 тысяча граждан Советского Союза. И 21 семья евреев. В сопровождении старшего лейтенанта поехали в эту воинскую часть, а воинская часть называлась так. Первый отдельный полк войск МВД. Это секретнейший полк, где добывалось путем радиоразведки, добивались, э, шиф, э, шиф, принимали шифрограммы, в том числе, конечно, в том числе фашистской Германии, в том числе из других городов. Меня первые сфотографировали как лучшую радистку. Я еще только два месяца в армии была, а меня уже определили как лучшую радистку, и вот эту фотографию повесили, повесили там в красном уголке, да, или в столовой, не помню, где-то повесили. Вот таким образом я осталась работать. Так что, что сделал командир полка? Он вызвал у нас девушек, у нас было 100 человек в нашей воинской части. Из этих 100 человек разделили девчат на, в ну, сутки 24 часа, работать надо 12 часов, 12, 6 часов, но перед мы работали каждые 6 часов. То есть 6 часов работаем, 6 отдыхаем, 6 работаем, 6 отдыхаем. И так 12 часов в сутки. Причем еда какая? 10 грамм хлеба на обед черный, 10 грамм хлеба на ужин, 10 грамм хлеба на завтрак. 600 грамм. И плюс пшеная краша и пшеный, и картофельный суп, и все. Никакого мяса, никакой рыбы, никаких сладостей. Чай мы не пили, нам не давали чай. Мы вот, я вот была в армии, вот сейчас на столе, я смотрю, сладкое есть. Мы чай не пили, нам не давали. И единственное, что мы могли то себе позволить, кусочек черного хлеба и ложку каши. Пшон. Вся наша еда была. А работа была ответственная, 12 часов в сутки. У декабрі місяці вже пішов, забрали, мене приїхали, забрали на фонд. О, нас. Там скільки, не скільки, там же вже до цієї разом забрали так. Я попав ще два моїх друзях. Попали всі телефоністи, в артилерійські попали в помп 418-ї зерпітим проти там свої на... А так я й був сезон. Я ще ніде не був, а попав на війну і там я був совсем як не знаю, що. Ну, боявся всього. так? Особливо боб'єшку, як налітали, наступлення. Я у 20 як був телефоністом, я ходив і це з командиром розвідки, ходив на этот, Нейтральну полосу ми, між полосами. Їхня і наша, я би ходили огні, огнем. до підготовлювались до 16 марта. мала бути підготовка артилерії, Ці артилерії війська так двадцять всі пушки пуш, роди пушки, бо усі були там на передовій. Це би кричери наш. Я був 418-й полк, нас був все времен на передовій, а потім нас поставили перед самим наступленням. Ми вже були як закриті, перестрелювалися, так не було. В 43-му році, осінью вже, глибокою осінню вже по, -по, -по, -по останній місяць осінь було. Забрали в Германію. Ну, от, забрали в Германію, значить, в той, в яланець приїхали там у школі в яланці, значить, в, в районі нас подержали двоє суток і ще ж зганяли з усього району. А потім, значить, машини підігнали нас на, на Вознесенськ. В Вознесенськ приїхали, там а, в лагерь. В лагері нас сюди загнали, значить, і все. І там ми в лагері, значить, були, мабуть, суток 5 чи 6. Тут забор такий, що не достанеш, обнесений такий. А за забором метрів 10, значить, колюча проволока. І вишка на одній стороні і на другій стороні вишка. Ну от, я ходив, ходив, прицілявся, прицілявся. як, що ж, як, як будь. Їхати я не хотів. Спитав одного пацана свого знайомого, другого, третього, ну, третій согласився тікати. І от коли значить, під'їхали машини, рюкзаки свої на машину повикидали і строїв, вистроїли нас. Шестеро, по шестеро, чи як строй таке. Ну і ми, значить, помістім строїмо, помініст строїмо, там приготували кирпич, щоб можна через забор, поперелазили і потім рачки, рачки значить. Як говорили, що та а, проволока, що в блага, підключена під напряження. Ну ми, значить, рачки, рачки, що буде, то й буде, значить, до цієї. Проволоки рачки долізли, Я, я вже так курс сиділи, фуражку зняв, значить попробував проволоку приподняв, приподняв. Нічого не б'є, то давай, Микола, то тільки раз проліз, а потім кажу, держи, він то я виліз і пошли у досвід. Це десь було. Як тільки забрали мене, я був там в беді. Вона б малярія, бо що чули, така лихорадка це малярія, оце була. Я не міг, я тільки на сонце, це в шинелі, в чого вкутаюся, і до сонця, і сплю, і сплю це врем'я. Мене відправили в госпіль у це, В Молдавія. Зараз вона прийшла до, до Одеської області і з Відзбажіл, я там від бажі лежав хот і рішили мене больниці тоді, чи що воно таке догод. Ну, і я вийшов нас вже, як в Ізраїлі, їх то виводили вчити. ми ж ним чоловік сильне були, що я тільки був, взяли тільки на... Нафоди, я ще нігде не навіть не знав, що таке він бачив, що а не знав, як її розібрати. А нас виводили і за госпіталь виводили, сідали всі ті, які не міли, сідають і це всі, розбереш Роз... затвор, все, розбереш, все, повністю складиш і розбереш, і все, і сідаєш, це нас вчили. Я вийшов, построїться, нас построїли так вийшов. Бачу, наче брат, мій цей самий старший, в 41-му году, як пішов я, я не бачив його, а це в 44-му. він повертається, ти шура. А я менший давай обнялися двох і в плач, плачемо обидва. Що зустрілися це за скільки то год, війна, так і все його. А він теж в нього підкидався ремотістів, що ногам то він там лічив. Після того мене забрали. День, день. В цей... А він поїхав в Одесу, лічився, що в Одесі лічився, з за Одесі, вийшов, пішов, поїхав, воно фронт. І в 45-му, 30 апреля, його вбило. Нашу окупаційну зону. или вернее часть Советского Союза, освободили советская армия. И нас э -э, в 17-летнем возрасте уже меня забрали на войну. Был такой, наверное, приказ, или кто их знает. Забрали, э, 15 дней прошел я курс молодого бойца, у нас. дали три раза выстрелить научили, как обмотки вязать, вот, как винтовку смазывать, разбирать, собирать. И через эти 15 дней направили в город, есть такой Новохоперск. Там стояла 101-й запасной стрелковый полк, 3 маршевая рота. Нас обули одели и приготовили к отправке на фронт. И я попал в авиацию дальнего действия ночных летчиков. Вот. Так она называлась авиация дальнего действия ночных летчиков на тяжелых бомбардировщиков. Ил-4. Самолет двухмоторный. Каждый мотор по 14 цилиндров. Вот. Он брал до трех тонн бомбовой нагрузки. Взлетал только лишь бетонка, ему нужна была взлет, посадка бетонка. Вот. Машины были большие, красивые. И туда я был направлен мотористом. То есть обслуживать машины по прибытии с полетов и готовить машины на боевые вылеты. Обеспечить и помогали бомбовые нагрузки и снаряжали пулеметы и боеприпасами вот ну готовил полностью самолет на боевой вылет было у нас всего на самолете из технического состава техник самолета механик самолета сержант и моторист солдат я был ну, моторист выполнял самые, как говорится, разные работы, разные все. Техник самолета проверял окончание работы, вот подписывал фор формуляры на вылет самолета уже по окончанию всего и подписывал формуляры воз при возвращении самолета и разнарядка кому что делать. Ну, моя работа была что. Моторы надо заправить маслом. Бензобаки, чтобы были всегда пусть, полным бензином. Вот. Перед вылетом, чтобы были бомбы, там же на самолетах есть ручка, что пассив и актив. Можно было бомбы сбросить, они не взорвутся. Называется пассив. Когда перед посадкой неизрасходованная бомба, он должен сбросить самолет. Нельзя садиться в самолету с бомбовой нагрузкой. Опасно. Поэтому и сбрасывали спасибо. Проверить все это, как сработает бомба. Вот. Как работают пулеметы, как все, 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 все. Как говорится, от хвоста и до кабины F1. Вот это... Так почалася моя бойова життя. Нас освободили 8 марта. Вот. Ну, цих мужиків старших, що вже опитні позабирали одразу, а ми ще себе ну, знов сапляки ще по 18, ще не було 18. Ще недільку, мабуть, нас. Я потім через неделю теж забрали. І от тоді ми зразу в школу сержанту хотіли, ну, ми там месяц чи півтора побули, з винтовкою ознайомилися, з гранатою. Ну, в общем, тренувалися і нас вагоны вагони і на, на фронт. І оце ми. Значить, 44-го року і по 48-й год я був в армії. Брав города, брали ми це Кишевар, послідні мене ранило під Чекишеваром, а одро Балатон ми брали там. І Будапешт, в мене була медаль, я потікав медаль за, за взяття Будапешта. І в 44-му році я був ранений. затилок, розірвавшися бомбою і пролежав у госпіталі 5 місяців. Центральний воєнний госпіталь, город Тамбов. А потім був вже направлений. на пересыльный пункт, где собиралось целое подразделение, эшелон собирался, и поехали мы на Германию. И там в Германии война кончилась. Я как раз была на дежурстве в 2 часа ночи, пересменка. Я в 2 часа ночи пришла в радиоцентр, приступила к работе. Прошел час, уже три ночи. Это было день 9 мая, 3 часа ночи. Бегает радист Витя, такой у нас был мальчик, у нас там мальчики, юноши были, девушки были. Витя бегает, он на третьем, я на втором этаже, он, он на первом этаже был. Бегает и говорит, Вера, ура, победа! Я говорю, ну видите, ну, ну что ты издеваешься надо мной? Он говорит, ты «Да какая издевательство, я тебе говорю, что три часа сейчас. Мы приняли шифрограмму о том, что... Капи... Германия подписала капитуляцию. Война окончена, мы победили. А настроение, mm -hmm. ура, ура, мы все отнимали, мы обнимались, мы целовались, мы кричали ура, мы, мы побросали все наши, временную нашу, я не знаю, что там, это, такое ликование было. Я лежал в этот тички Кичкемет, и же госпиталь был в клубе, Чоловік 150 нас, лежало там, чотири рада, два рада посередині і два рада з однієї сторони, з лівої і з правої сторони були, були лежали ми на нарах. Як прийшла войдається, з'явили, воїн, що кончилась войде, що там робилося, там підкидали і душками, що, що хотіли, обіймали один друг, другого, як міг. Ну, я там лежав, лежачий був, ходив ще на костелях, ще ж не ходив. А вже ж після війни, то, після того вже почав на костелях пробувати ходити, а то не міг навіть одразу ходити. О. А так було радостно, сильно раділи всі, що кончилось. Оце було це радость сильно. Мені по дорозі мені всі, як воєнні дівчинки, всі дарили цвіти. І у мене великий букет квітів був. Вдруг позади меня какой-то мужчина остановил меня и говорит, девушка, остановитесь. Я говорю, а что случилось? Он, а стоит пожилой человек с букетом и говорит, вы знаете, вы очень похожи на мою дочку, но дочка моя погибла неделю тому назад в Берлине. Я сегодня плачу. Я плачу от радости за победу и плачу от того, что нет моей дочери. Будьте вы мне моей дочкой. Я говорю, с удовольствием буду. Вот вам цветы. Отдает мне цветы, а у него слезы на глазах. И у нее слезы на глазах. И я вся в цветах, и он стоит предо мной, пожилой человек, и плачет. А проходящие люди, москвичи, спрашивают, что случилось? День победы, утро победы. Такая радость, ликование такое. Море цветов кругом, а вы плачете. Мужчина, что вы плачете? Плачете он говорит, и он рассказывает, эта девушка похожа на мою дочь, погибшую в Берлине. И тут вся толпа московская, все отдают мне букеты. Представляете, все, значит, отдают мне букеты, поздравляют меня. Такое было утро победы. А вечером я видела салют. Салют победы я видела и слышала. И залпы орудий, и огни в небе, Я не знаю, там, по-моему, голубые какие-то просветы были, а так все в огне. Вс в огне, сверкало.